Я тільки поняв, що я записав без голосу. Ай, боже мій. Я хочу зараз викинути цей телефон через вікно. Так, спікер. Пішов. Це все на цей момент. Це так. О. Я ще деталь, коли знімав відео без голосу, не замітив. Що почало світитися зелений. Це знак та факел. Що тут почав горіти? Вау. Це переработка 75 серія, мабуть. Вантус тут. Це справді вантус, у нього чорний галстук. Це не справді вантус, у нього не. Це колишній вантус. Можемо бачити паразитів. Я не знав, що це заряджати, коли було відео без звука. Коли я знімав без звука. І тут спікер, це круто. Це 19 серія, мабуть. Тут вантус. Це після коли зайшли скібідісти. Або раніше до того. Камерамен завжди була лінша. І ось ця штука, яка літає біля нього, йому єдинорожа рішає. Це пушка інженера. Це пушка інженера, це хрень, яку робить іскри, чинить агентів. Всім. Тут камерамени, та звичайні. І тут лише великий, великий камерамен. Унітази і учений тут стоїть. Фантус справжній. Червоним галстуком. Ред камера. Ось цей. І великий, і ще великий.
І ми побачили знову його другий раз. Його є очі. Ход 10 годин. 10 годин. Ще бери. Число 16. Рік 2085. П. А ні. Тут є комп'ютери різні, так? І це вантуш, а це камеравумен. Учений. Хвилина мабуть. Це можливо робота була така.
Dave, look back.
Ти аж родись. Це Дейв.
Nah, I'm good.
І я в порядку, гаразд.
All right.
М?
Okay, we're all set.
Добре, все готово.
Proceed with
Продовжуйте фазу один кетч.
Swamp
Okay.
Гаразд. Гаразд. Відкриваємо ворота.
The gate.
І грязь потім пройшло це ці ворота, чи енергія, тут була рука Астера. Тут камерамени. Ви бачите цю скептичну, так? Це тут кадр все було писало 44, 30, 74, 73, 74, 74, 74. Це потім це не ватуш або це не він. Хай могло бути так быстро. Якщо це ватуш, то я би радий. То може вони підібрали просто.
Крики дуже. Проблема з новичками. Як це кадр, та як о камера вумен. Це камера вумен. Це камера вумен. Це, наверное, камера вумен. Це розборі чого, та? Це розбор, та? При розборі без голосу я був, та? Я чого не розуміти, що це камера вумен. Його як у мене такі штуки. Ой, йоба. І він був просто без кофти. Бідний камерамен. Бачу, як Goodbye. Учений. Що ж то офігів по аватарці? Я бачив ученого. Думаю, як він вижив? Це неможливо. Що він вижив? Тут чи був. Я знаю. Я в теорія появилась. Ну да, і треба, да, і в цьому мабуть, це його велика копія. А сам, на самом деле, изначально, от коли появився, тут сидів звичайний туалет. І це був Джимен. Як вам така теорія, а? Я був предказав, так, коли я дивився цю серію, було без звука, так, що Джимен буде в шоці, з кадра, що він в шоці, він буде в шоці. І з чого, що він побачив вченого. Чи.
Чи губа? Я говорю, що тут будуть губи. Чи він в них не? Чи воду стріляє? Ось тепер в нього. Ось такий. Вибач, очо що я тебе придав, не спас тебе. Вау. Я надіюся, що ті вовк втекла, телепортнувся. Зараз точно крик. Кінець Джимена. Де рятуватися? Дурні ви не уявляєте, що буде. Я був в шоці, коли почав для мене говорити, коли був перший звук. Що приходить? Коли тебе може прилетівши і тобі 4 роки. Я тут пролітав аватарку. Ви не переживете, щоб дивитися. Заряджаю лазери. Чому ця серія закінчилась? Окей. Вона холодна і не епічна для мене. Де жаркі смайлики.
Та дякую за перегляд і всім дякую за перегляд. Та хай буде хворив, я завжди вас гарного успіху. Всім пока!